Викурюють із затишних гнізд. Велике переселення, яке два тижні тому анонсував Володимир Зеленський, вже почалося. Із державних дач виселяють топ-чиновників часів Леоніда Кучми, Віктора Януковича і Петра Порошенка. Скільком експосадовцям пакувати валізи, стане відомо вже за кілька днів по результатах аудиту. Наша Наталя Островська побачила резиденції в Конча-Заспі, де мешкали чиновники, у якому стані залишили державне майно і хто ж тепер житиме в цих розкішних апартаментах. Дивіться.
Височенні туї, гігантські ялинки і беззупинний спів птахів. Ось така атмосфера біля однієї з державних дач у передмісті столиці в Конча-Заспі. Територія цього маєтку займає більше півтора гектара землі. Тут є персональні сходи до води, фонтани з натурального каменю, чайний будиночок, власний спортивний майданчик.
Далі є теплиця, ми побачимо вольєр для собаки.
У цій резиденції мешкав керівник військової розвідки Василь Бурба.
В таких хоромах только отлично можно жить.
Василя Бурбу ще дві тисячі шістнадцятого на посаду призначив Петро Порошенко. Наприкінці лютого цього року з Конча-Заспи сорокатрирічного Бурбу виселили зі скандалом.
Мало людей, котрі, з якими ми прощаємося, які виїжджають нормально по-людськи, які виїжджають так, як заїхали. Заїжджають як королі, а виїжджають як...
Умови для життя тут більше, ніж комфортні, щоправда, стиль на любителя. У кожній кімнаті масивні люстри та меблі, на стінах ліпина з позолотою, на лампах помічаю інвентарний номер, а поряд розкішний камін. Це реально камін, як думаєте? Як він називається?
Я думаю, так.
Мрамор. У серванті старовинний сервіз.
Це сервіс.
Антикваріат.
Це сервіс так само, який є державною власністю.
У ванній кімнаті золотих унітазів немає. Фішка будинку – власна сауна із басейном. Василь Бурба цю державну дачу орендував. Директор будинку відпочинку Конча-Заспа каже, щомісяця він справно платив двісті тисяч гривень плюс комуналку. Але потім начебто без дозволу зніс гостьовий будинок і збудував свій, а це заборонено.
Він не хотів виїжджати, він звернувся до суду, як і усі, хто звідси виїжджають, вони звертаються до суду, оскаржують, вони не втрачають надії повернути це майно.
Т С Н намагалася зв'язатися з Василем Бурбою, однак після кількох дзвінків він вимкнув телефон.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Нині цей маєток стоїть без господаря, але в планах заселити туди та на інші державні дачі дипломатів, науковців і дітей-сиріт.
Тому такий об'єкт буде використовуватись відповідно до концепції соціального простору, яка буде затверджена президентом.
На державній території Конча-Заспи стоїть сімдесят один дачний будинок і чотири пансіонати на сто сорок п'ять квартир. У різні часи сюди переїхали Анатолій Кінах, екс-секретар ер ен бе о, Володимир Литвин, колишній спікер Верховної Ради, Геннадій Зубко, віце-прем'єр часів Порошенка, Володимир Семиноженко, віце-прем'єр часів Кучми. Олександр Ільїн, директор департаменту корпорації «Богдан». Віктор Тополов, екс-міністр вугільної промисловості часів Януковича. Два тижні тому після засідання ер ен бе о президент Зеленський доручив провести аудит держдач і перевірити кожного орендаря.
Яку будуть узгоджувати з нами в, в цьому в цій ситуації. Загалом мова про майже чотириста гектар заповідної землі та більше ста державних будівель і дач. Встановити повний перелік осіб, які там проживають, за яких умов вони отримали це право.
Сьогодні останній день ревізії. Т С Н розповідає про схеми, якими користувалися колишні чиновники.
Спекулюючи своїми посадами, вони нерідко е, занижували площу, площу в будинках, які передавалися їм в користування. Вони нерідко занижували класність, е, яка, відповідно, так само впливає на ціну.
Мешканець ось цього будинку на чотириста сімдесят квадратів Володимир Семеноженко тут прожив двадцять років. Він жаліється, що в Конча-Заспі навмисно піднімають ціну на комуналку і оренду. Однак скільки платить, не каже.
А у вас є своє житло, куди поїхати, якщо виселять?
Нема. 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 Ми же оформляли оренду ще на сорок дев'ять років, ще при Леоніда Ілліча Кучмі. І було правило, навіщо тримати за щось власне, коли можна просто спокійно жити.
Після п'ятнадцяти років життя у Конча-Заспі спакував валізи тричі екс-генеральний прокурор Святослав Піскун. Із ним розірвали договір оренди, хоча, каже, у ремонт будинку вклав майже три мільйона гривень.
Коли ви заселилися, на яких умовах?
У мене було все дуже просто. Я став генеральним прокурором, Кучма видав указ виділити в оренду дачу.
Рік тому на державну дачу, де колись мешкав Віктор Ющенко, переїхав із родиною і Володимир Зеленський, бо проживання у власному будинку в Іванковичах створювало незручності для держохорони. В інтерв'ю Наталі Мосейчук дружина президента розповіла, що оздоблення будинку їх не влаштувало.
Дуже часто питають Зеленського щось своїми руками. Збити треба було позолотою, пофарбувати в більш спокійні кольори, і, в принципі, можна жити.
Здають в оренду в Конча-Заспі ще й квартири. Обдерті шпалери в кімнатах. У такому стані залишив одну з них син судді Конституційного суду Олександр Литвинов. У схожому пансіонаті мешкав із родиною ще один суддя Ігор Сліденко. Тепер замість нього тут живуть діти-сироти. Для них і матерів, які пережили насилля, виділили пансіонат у Конча-Заспі. Суддя довго не міг із цим змиритися.
Ну, він нападав словесно, він на них лаявся, він їх ображав, і він, і його дружина, і діти, вони тут імітували якісь викрадення велосипедів.
Тепер віп-мешканці чекають результатів аудиту і вірять, що їхнього прізвища не буде в списку на виселення. Наталя Островська, Геннадій Шульга, Роман Пацьора, Т С Н один плюс один.